Привіт, друзі! З вами Володимир, 10 хвилин про життя в Канаді. На минулому тижні відбулося дуже багато цікавих подій, тому всі ці події ми будемо сьогодні обговорювати з вами в нашій рубриці «Шок». Шокоїться. Шокоїться в Канаді, шокоїться в Сполучених Штатах, шокоїться в Україні, в світі. Все цікаве, що трапилося на планеті Земля за останні 2 тижні, тому що я один тиждень пропустив зі своєю рубрикою «Шок». Сподіваюсь, ви не дуже на мене образитеся за це. А давайте почнемо обговорювати все найактуальніше, що відбулося на минулому тижні, на минулих 2 тижнях. В нас отримала продовження торгівельна війна між Сполученими Штатами і всім світом. Дональд Трамп рубанув з плеча всі тарифи на весь світ в цій відомій прес-конференції, на якій він показував ці чарти з його тарифами на різні країни світу. Йому вистачило 3 дні, аби відмінити це рішення, тому що ринки почали реагувати дуже стрімко падаючи донизу. Особливо тривожно було людям, які оточують Дональда Трампа, спостерігати за ринком облігацій, тобто довгових розписок саме Сполучених Штатів. І на фоні того, що економіка пішла буквально в піке, тарифи були призупинені на більшість країн, залишився лише в лапках базовий тариф 10%, який насправді ніфіга не базовий. Так сильно підняти податки для власних людей ще не один американський президент не наважувався. А фактично Дональд Трамп поклав податки 10% на всі товари з усього світу на власних співгромадян. А на що співгромадяни в своїй основній масі, особливо МАГА, <laughs> не здогадуються, що вони тепер будуть платити більше. Вони думають, що якимось магічним чином 10% більше буде платити якийсь там з Євросоюзу людина, або людина з України, або людина з іншої країни світу, яка поставляє товари до Сполучених Штатів. Так це не спрацює, ці податки будуть в основній своїй масі, ці всі 10% перелягуть на плечі споживачів, на американських споживачів. І 10% це також дуже багато, і американці вже почали відчувати це на ценниках у магазинах. Але найцікавіше – це торгівельна війна з Китаєм, яка насправді тільки загострилась. Трамп вирішив погратися в свою мускулінність, показати свою мускули, свою силу саме в боротьбі, яку він апріорі не може перемогти. Декілька ітерацій цих підняття тарифів для Китаю закінчилося тим, що зараз, по-моєму, 145% на Китай, а у Китаю 125% на Америку.
І ну, тепер вони намагаються якось почати домовлятися, але торгівельній війни не може бути переможцем. І це вже людство проходило тисячі разів до цього. І, в принципі, вже пішли такі дзвіночки, дуже погані дзвіночки для американської економіки. Наприклад, те, що китайці перестають купляти Боїнги і повністю переключаються на Airbus. Враховуючи ситуацію, в якій Боїнг сам себе загнав за декілька останніх років, це багато було аварій, які були спричинені поганим контролем якості. І, в принципі, плюс цей буквально стид і позор, як вони злітали на МКС, коли космонавтів повертали SpaceX через майже рік. Це все дуже сильно відбивається на стані Боїнгу як компанії. І зараз, якщо Китай, найвеличезний ринок для Боїнга, піде, фактично це, ну, перспективи дуже погані саме для авіабудівництва Сполучених Штатів. А потім Китай починає закручувати краник для рідкоземельних металів, причому не тільки для Сполучених Штатів, а взагалі для всього світу. Маючи монополію, фактично 80% всіх рідкоземельних металів виробляється в Китаї, і вони просто зачиняють цей краник для всього світу, користуючись тим, що є нормальна причина це робити, а саме торгівельна війна зі Сполученими Штатами. І, в принципі, так в усьому. Ну, насправді мені дуже сподобалася аналогія, що коли Трамп казав, не Трамп, а його прес-секретар, що зараз м'яч на боці Китаю. Тобто от Китай повинен прийти до них і почати вимагати, проводити переговори, почати домовлятися. Тому що найвеличезніший лідер реальності після Зеленського Дональд Трамп хоче заключити з Китаєм зділку. Так от цей м'ячик, він був вироблений в Китаї. <laughs> Тому всі ці намагання нічим хорошим для Сполучених Штатів не закінчаться. І фактично Трамп вже дав задню, коли своїм рішенням відмінив ці дебільні 145% на електронику, на комп'ютерні товари. І, в принципі, це дуже чітко показує, хто в домі хазяїн. Якщо американці думають, що вони так просто принизять націю, яка 5000 років будувала свою державність, і має на політиці собаку з'їла, <laughs> в буквальному сенсі причому. Так що я не думаю, що Трампа якось вийде схилити Китай на те, щоб піти на поступки, а лише він себе на весь світ виставляє дурачком, яким він насправді є. Тому що, ну, намагання дитячими засобами людини, яка там в школі не навчалася, не то що в університеті, якось керувати світом, керувати наймогутнішою державою світу, закінчується дуже плачевно.
І це фактично є і буде ітогом правління Дональда Трампа. Те, що він своїми такими діями просто вбиває не те, що американську, а світову економіку. І це відчувають всі країни світу, не тільки Сполучені Штати. А єдиний плюс цих всіх тарифів, які він так зробив, це те, що нафта подешевшала доволі суттєво. І на заправках у Канаді ми бачимо ценник, який дуже сильно впав, і по Сполучених Штатах також ціни дуже сильно попадали. І найголовніше, на світових ринках нафта впала, тобто Росія менше заробляє грошей на війну. І це єдиний плюс цих тарифів, які відбуваються в світі. Причому найцікавіше, що тим, що нафта впала, американці вбивають власне нафтовиробництво, тому що їх собівартість американської нафти доволі висока. Тому вони фактично встромили собі, як завжди, <laughs> ніж в спину самі собі. Тому побачимо, як це буде розвиватися. До речі, в Америці ж проводять рейтинги, заміри, як народ підтримує чи не підтримує Трампа. І там цифри підтримки просто катастрофічніші. Його підтримка впала за місяць буквально на негатив 10%. Тобто на 10% різниця між підтримуємо і не підтримуємо впала. 10-12%. В різних там сферах по-разному. Як можна передбачити, в економіці його підтримка впала просто катастрофічно. Тому що, ну, справді, люди, які його обирали, чогось вирішили, <laughs> що ця людина дуже розбирається в бізнесі. Людина, яка 6 компаній зробила банкрутами, включаючи казино, яке дуже важко збанкрутіти. І ось цей великий геній сучасності, як він сам себе називає, зробив, ну, те з власними компаніями. Жодного успішного бізнесу він не побудував. А почав він свою кар'єру в бізнесі, саме батько йому залишив той бізнес, real estate бізнес Нью-Йорку. І людина ця якось може розбиратися в економіці. Єдине, в чому він розбирався, це як продати себе <clears throat> і як при поганій грі зробити красиву міну. Ось <clears throat> це він може робити. І це він робив все своє життя. Тому люди, які повірили, що якось при Трампі економіка поліпшиться, що і ціни на товари впадуть, і доступність життя в Сполучених Штатах буде краще, вони саме бідні люди, які обрали, будуть страждати найбільше. А мільярдери, вони 1 мільярд туди, 1 мільярд сюди, <laughs> їм не дуже від цього холодно і жарко. Хоча навіть мільярдери страждають від тарифної політики Дональда Трампа. Ілон Маск втратив там більше 100 мільярдів доларів на цьому всьому. Його бізнес просто тоне, Тесла, акції падають постійно. І я думаю, що дуже скоро або Ілон Маск відійде від політики, бросить Трампа <laughs> демонстративно, може по-тихому. Зараз це відбувається по-тихому. Він вже набагато менше став твітити. В два рази скоротилася кількість твітів Ілона Маска порівняно з березня місяця. І він по-тихому зіллє Трампа, або, ну, його бізнесу просто не буде існувати. Як SpaceX потерпає, тому що навіть Канада там почала відмовлятися від послуг SpaceX, так і по всьому світу є відмова від високих технологій, які зараз пропонують американці. І SpaceX, і Tesla, і продажі Tesla попадали дуже сильно. І навіть в оборонній сфері, наприклад, американці поставляють зброю для всього світу, і бачачи непередбачуваність Дональда Трампа і непередбачуваність, найголовніше, Сполучених Штатів як союзника, багато союзників намагаються зараз переключитися на інші рішення. Та ж сама Канада планувала закупити F-35 літаки, винищувачі, і планує переглянути це рішення в сторону іншого виробника. Тому що, ну, можна відключити F-35, навіть коли він буде літати. І враховуючи непередбачуваність американців, саме зараз це правильне рішення якось подивитися в іншу сторону. В принципі, те, що зробив Дональд Трамп, це вже невідворотня втрата довіри до Сполучених Штатів. Жодний союзник тепер не буде довіряти Сполученим Штатам. І те, як американцям починають відноситись до всьому світу, це дуже погано саме для Сполучених Штатів. І відновити цю довіру це займе не те, що там роки, напевно, навіть десятиліття. Тому ось обравши одного дебіла президентом, буде страждати весь світ. І Сполучені Штати найперше. Єдине, ну, що хотілося б, <laughs> аби цей дебіл якомога більше пішов від влади, так чи інше, його треба усувати від влади. І саме це розуміють нормальні американці, які виходять на мітинги. І кожен тиждень, кожні вихідні в Сполучених Штатах відбувається дуже багато демонстрацій на те, щоб відправити Дональда Трампа у відставку, об'явити йому імпічмент і так далі. Його довіра, як я вже сказав, дуже сильно падає, а фактично падіння довіри до Трампа – це падіння довіри до республіканської партії. І дуже скоро на всіх виборах, на кожному рівні, і на муніципальних, і на федеральних, і на виборах в штатах, окремих штатах, то будуть наслідки того, що як Дональд Трамп керує Сполученими Штатами. Скоріше за все, демократи цим скористаються. Давайте повернемось тепер до Канади. В Канаді в нас виборчий процес у самому розгарі. Буквально через тиждень, 28 квітня, відбудуться вибори нового уряду, нового прем'єр-міністра Канади. Можливо, їм залишиться поточний прем'єр-міністр Марк Карні, а можливо, переможуть консерватори і прем'єр-міністром стане П'єр Пуальєвр.
Виборчий процес у нас доволі швидкий в Канаді, на щастя, <laughs> тому що насправді це дуже добре, коли вибори відбуваються там буквально за 4 тижні і немає там такої галтілої політичної реклами. Доволі все цивільно відбувається. Відбулися дебати між основними кандидатами від чотирьох партій: консерватори, ліберали, NDP і зелені. Ні, не зелені, Квебек, блок Квебек. Вони відбулися дебати на французькій мові, а потім на англійській мові. В принципі, нічого ті дебати не поміняли. Люди при своїх думках залишилися. Зараз по всіх опитуваннях ліберали трошки лідують, відрив від консерваторів приблизно 5%. Але там не те, що важливо, наскільки відрив. Навіть якщо б консерватори були фактично в одному, стільки ж набирали, як ліберали, або навіть трошки більше. Важливо розподіл місць в парламенті. Дуже багато місць йде від провінції Онтаріо, від провінції Квебек, там, де позиції лібералів дуже сильні. Тому, скоріш за все, навіть приблизившись до консерваторів, не змозі будуть консерватори забрати навіть minority, тобто зробити уряд, який би був сконсолідувавшись з кимось. Тобто, фактично, що я хочу сказати, те, що майже 80% те, що ліберали сформують уряд більшості. Це хороша новина для людей, які підтримують лібералів, і дуже погана новина для людей, які підтримують консерваторів. Як би це, ну, це реально сумно, тому що, наприклад, ще в січні місяці перевага консерваторів була 25%. П'єр Пуальєвр вже фактично відкорковував шампанське і передчасно празднував свою перемогу, святкував свою перемогу. Тобто, ну, так втратити в довірі, це треба було постаратися. Насправді, і в цьому найсмішніше, що це не його провина майже. А це в тому, що це сталося, винуват ніхто інший, як Дональд Трамп, який, почавши свої наїзди на Канаду, про цей 51-й штат, торгівельна війна, про постійне принижування Джастіна Трюдо, він дуже сильно зіграв на боці лібералів. І канадці просто об'єдналися навкруги поточної влади ліберальної партії для того, щоб протистояти Дональду Трампу. І фігура Марка Карні, вона дуже імпонує канадцям через те, що ця людина керував багатьма інституціями, фінансовими, економічними, які бороли кризові процеси, які людина, який, ну, така акула бізнесу, можна сказати, з реальним послужним списком. І через це, ну, канадці йому більше довіряють трошки, ніж П'єру Пуальєвру, який фактично ніколи не керував нічим, окрім власної партії. Тому <clears throat> така підтримка в лапках Дональда Трампа дуже сильно допомогла лібералам. А і найцікавіше, що буквально 3 тижні тому відбувся телефонний дзвінок між Марком Карні і Трампом. І навіть після цього дзвінка Трампа як виключили. Не проходило і дня, коли він не атакував Канаду, а потім його відрізало. Він сказав, що я не підтримую нікого, побачимось після виборів. Тобто він дистанціювався від канадських виборів, і це було зроблено навмисно, тому що він реально побачив, що він своїми діями потопив дружну політичну силу. Тому що консерватори в Канаді все ж таки є дружною політичною силою для республіканців в Сполучених Штатах. І ось цей слон в посудній лавці буквально розтрощив електоральні можливості консервативної партії в Канаді. І якщо мене дивляться українці або виходці з Радянського Союзу, російськомовні, україномовні, які дуже сильно підтримують консерваторів, а таких, напевно, відсотків 90 в Канаді, то ви можете звинувачувати кого завгодно. Але почніть з Дональда Трампа. Це саме та людина, яка похоронила ліберальні, електоральні можливості консервативної партії в Канаді. Нічого поганого я не можу сказати про П'єра. П'єр абсолютно нормальний лідер, і він був нормальним прем'єр-міністром, але те, що відбулося, це лише провина Дональда Трампа. І небажання канадців обирати політичну силу, яка є дружньою політичною силою для республіканської партії, і саме для Дональда Трампа. Тому що, якщо брати, напевно, скільки людей в консервативній партії Канаді підтримували Дональда Трампа, напевно, таких зараз набагато менше, але раніше це була просто переважна більшість. Тому що люди думають, що ось такі політики потрібні. Насправді політики потрібні, які закони виконують, і які закінчили трошки більше, ніж 3 класи приходської школи. Тому побачимо, що буде через тиждень. Вже, до речі, почалися як це називається, голосування фактично вже почалося, раннє голосування.
В суботу відкрилися вже дільниці в Канаді, і вже 2 мільйони канадців проголосували, віддали свої голоси. Голосування відбувається дуже просто, дуже швидко, ставиться галочку, в автомат засовують ваш бюлетень, і все, і на виході там вже ваш голос зараховано. Ніяких там довгих підрахунків не буде. Фактично через тиждень, в понеділок, ми дізнаємось нову, яка партія перемогла. Канадська політика така, що переможна партія обирає лідер переможної партії, яка перемогла на виборах, починає формувати уряд і стає прем'єр-міністром. Тому, напевно, нас чекають лише один невеличкий тиждень очікування, і через тиждень ми побачимо, хто ж таки стане прем'єр-міністром Канади. Чи залишиться їм Марк Карні, чи стане П'єр Пуальєвр. І найцікавіше, до речі, в цих виборах, наскільки дуже сильно перетекла підтримка від NDP до лібералів. І це також такий дуже показовий момент. Тому що ліберали – це більш центрична партія, а NDP більш праворадикальна. Партія там все, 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 все відняти, все поділити. <laughs> Такі комуняки реальні. І люди стали більш поміркованими, і люди хочуть більш рішення, які були б менш соціалістичними, а більш центричними. Тобто менше платити податків, менше допомагати різним країнам, які не варті тої допомоги. Єдине, от, наприклад, що мене взагалі не влаштовує в повістці ліберальної партії, це підтримка всяких сирійських біженців, відправка грошей в Палестину і так далі, і тому подібне. Та люди, які є фактично осередками терористичних угрупувань, не можуть бути підтримувані. І також ліберали дуже сильно напортачили з міграційною політикою останні декілька років. І це треба все виправляти. Побачимо, чи вдасться в них, якщо вони, звичайно, переможуть. Такі у нас політичні баталії доволі спокійні відбуваються, побачимо. А єдине, що, до речі, дуже важливий момент, це те, що є ризик, якщо консерватори не переможуть, а скоріше все таки відбудеться, то загостряться політичні і сепаратистські моменти в Альберті і в Саскачевані. Люди чомусь вирішили, що в усіх їх бідах винуваті лише ліберали. І у всьому світі тіш да благодать, <laughs> а лише ось в Канаді повна жопа лише через лібералів, які привели до такої катастрофічної в лапках ситуації. І ось такі наративи, те, що якщо ліберали переможуть, <clears throat> ми почнемо відділятися, вони є зараз у багатьох умах в Альберті і в преріях В Саскачевані, в Манітобі. І це дуже погано. Тому не знаю, як буде з цим діяти новий ліберальний уряд, але їм щось доведеться з цим робити. Тому що, ну, фактично неможливо, не можна розділяти країну таким чином. Як це відбувається, це дуже, дуже іскусственно, дуже така річ, яку політики її користуються. Те, що було, до речі, зроблено колись в Україні, коли ділили на схід і захід, ось зараз такі фашистські сили намагаються ділити Канаду фактично на Канаду консервативну і Канаду ліберальну. Цього неможливо допустити. Ось в такій ситуації ми живемо зараз в Канаді, тому побачимо, хто переможе. Сподіваюся, переможуть сили добра, тому що нам всім легко не буде. З таким сусідом під боком, з непередбачуваним Дональдом Трампом може трапитися що завгодно. Навіть не тільки торгівельна, а реальна війна між Канадою і Сполученими Штатами. І в історії це вже було. Тому неможливо це відкидати. А ще неможливо відкидати те, що торгівельна війна між Китаєм і Сполученими Штатами переросте в щось більше. І я би на те, що Китай полізе відверто на Тайвань, з приходом Дональда Трампа ця вирогідність зросла в рази буквально. Тому, можливо, світ на порозі нової світової війни. І це реальна тема, це не шутки, треба до цього готуватися. Тому думайте, як ви можете підготувати себе, <laughs> якщо можливо, якось підготувати. Так само недолуго, як Трамп веде себе з економікою, так само недолуго Трамп намагається зробити мир в Україні. Всі ці потуги посадити за стіл переговорів росіян і українців нічим поки не завершилося. Це фейкове перемир'я, яке зробив Путін буквально на 30 годин, за які там декілька сотень разів росіяни атакували Україну, воно завершилось. Нічим хорошим не, реально припинення від вогню не трапилось, на жаль. І зараз фактично на цьому тижні повинна вирішитися подальша доля участі Сполучених Штатів в цих перемовинах. Марк Рубіо, секретар державної Сполучених Штатів, вже сказав, що якщо вони не домовляться, то ми вмиємо руки. Це підтвердив Дональд Трамп, сказавши те ж саме, що ось є тиждень, аби домовитися, аби Росія і Україна таки припинили вогонь і настане мир. Якщо цього не станеться, то ми зробили те, що ми могли зробити, і ми підемо з цього переговорного процесу.
Це фактично просто здача союзників, це дуже слабка позиція, це показує насправді, який Трамп балабол, який не зможе нічого зробити. Всі ці побрехеньки про те, що він завершить війну там буквально за лічені години, потім лічені тижні, потім за лічені місяці. І зараз після 3 місяців намагань він сказав, нічого ми не можемо зробити, ми вмиваємо руки. Це лише показує, який він слабкий, який він недолугий, який він просто ідіот. І це всім все зрозуміло. Єдине, що мене дуже сильно так в цій ситуації сумно, то що Україна не може так просто відмовитися від того, щоб навіть спілкуватися зі Сполученими Штатами. На жаль, Штати поставляють велику кількість критичних поставок для Збройних сил, включно з розвідницькою інформацією, з ракетами для патріотів і так далі. І так просто відмовитись і послати їх нахер неможливо. На жаль. А якщо б це було можливо, це перше, що треба було б зробити. Побачимо, як це буде, але думаю, що все одно Україна нікуди не дінеться, все одно Україна буде продовжувати свою боротьбу, тому що іншого виходу в України немає. А Путін буде воювати, поки зможе воювати, тому що війна означає існування режиму Путіна. Якщо він припинить війну, то всі ці тисячі і сотні тисяч зомбі, які зараз воюють на фронті, вони повернуться до Росії і устроять там їм локальний апокаліпсис. І цього, ну, це дуже сильно розуміють володарі в Москві, і тому ніякого припинення війни навіть там на місяць не буде. Вони будуть продовжувати до останнього, поки вони дишуть, вони будуть воювати. Тому що це саме ознака їхнього виживання, як режиму, як такого. А з другого боку, України також немає варіантів здатися, немає варіантів признати регіони російськими, немає варіантів відмовитись від НАТО і так далі. Тому війна буде продовжуватись до останнього, до побєдного кінця. А і цей кінець буде за Україною, тому що неможливо перемогти народ, який не може і не хоче здатися. І Путін вже, як він любить там історію, і бомбити Україну, і тероризувати його шахедами, це лише додавить Україні рішучості в боротьбі проти загарбника. Тому всі, хто мене дивиться, особливо люди, які живуть в Канаді, в Сполучених Штатах, будь ласка, підтримуйте Україну, перераховуйте гроші на підтримку України. Це дуже важливо саме зараз, коли ви бачите, яка підтримка зі Сполучених Штатів вимірюється просто не те, що нулем, а нульом, а вже мінусові вже пішли значення. Ось треба якось це компенсувати, допомагати Україні якомога більше, чим більше, тим краще. А що нас ще цікаво відбулося? На цьому тижні відбулася Пасха, в цю неділю велике свято, на жаль, перемир'я не сталося в нормальному об'ємі. Але що було цікаво, те, що Пасха в нас була Сумісна, і католицька, і православна, і мені б хотілося, щоб це відбулося якомога частіше. Що Бог один, <laughs> а свята різні, в різні дні. Це, ну, якось це неправильно. Цікаво, що буквально вчора Марк Рубіо, не Марк Рубіо, Джей Ді Венс був у Ватикані, поспілкувався з папою, а сьогодні папа вже віддав Богу душу. І зараз нас очікує нові вибори Папи Римського, конклав буде збиратися. До речі, буквально 2 тижні тому подивився в кіно «Конклав», дуже було цікаво, вам рекомендую всім побачити, як обирають Папу Римського. Класний фільм, реально. І сподіваюся, що новий Папа Римський займе більш проукраїнську позицію, тому що старий Франциск був дуже відверто проросійським. Напевно, хтось йому це вкладував в вуха, хтось з найближчого оточення. Такі наративи більш російські, і сподіваюся, що новий папа займе більш проукраїнську позицію, позицію добра, а не зла, і якось буде більш активніше підтримувати Україну. Це всім нам дуже потрібно. Ось такі у нас новини відбулися. Що нас очікує на цьому тижні? Продовження китайсько-американської торгівельної війни. Скоріше за все, Трамп почне поступово здавати назад. Потрошки, потрошки, потрошки це все відійде на нівець. А потім нас очікує вибори через тиждень в Канаді, вже буде відомо, хто ж таки стане прем'єр-міністром. І на цьому тижні буде цікаво спостерігати, про що ж таки Трамп, чи вдасться Трампу помирити Україну і Росію. Відразу скажу, що ні, не вдасться. А ось на цій ноті ми будемо завершуватись. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.